Видання New York Post пише, що вже наступного тижня в Лондоні можуть досягти повного припинення вогню. Журналісти посилаються на високопосадовця з адміністрації Трампа. Після цього плануються перемовини, щоб з'ясувати остаточну позицію України та країни-агресорки Росії, що дозволить визначити наступні кроки. До слова, президент Трамп і державний секретар США Марко Рубіо заявили, що Сполучені Штати можуть відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо не буде прогресу.
Якщо вони серйозно налаштовані на мир, будь-яка із сторін, чи обидві, ми хочемо допомогти. Якщо цього не станеться, тоді ми просто будемо рухатись далі.
Тим часом Верховна Рада п'ятнадцятий раз продовжила воєнний стан та мобілізацію цього разу до шостого серпня. За продовження воєнного стану проголосували триста п'ятдесят сім народних депутатів.
На жаль, ми ухвалили справді кривий закон про мобілізацію, і доказом цього є те, що періодично тут в стінах парламенту ухвалюємо якісь зміни, які би мали його покращити, але по суті ситуація не особливо міняється, і це ті помилки, за які платять конкретні люди, за які платять наші захисники. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території, ми маємо критичні і важкі цифри С З Ч. Все це через те, що свого часу вище політичне керівництво держави побоялося взяти на себе відповідальність за мобілізацію.
Воєнний стан – це <clears throat> обов'язок влади використати всі можливості і ресурси суспільства для того, щоб перемогти у війні.
Вадим Денисенко, відомий український політолог. Пане Вадиме, вітаємо вас. Христос воскрес.
Воістину воскрес, вітаю вас.
Пане Вадиме, чого ви очікуєте в четвер? Чи дійсно може бути припинений всеосяжний вогонь, чи може Трамп дотиснути Путіна на свої сто днів?
Дивіться, в принципі, ми е, повинні зрозуміти, що ключове питання на сьогоднішній момент е, в переговорах – це визнання чи невизнання окупованих територій російськими. Е, все, що можна зрозуміти по тому, що відбувалося в Парижі, де, по суті, відбувалися тристоронні переговори Україна, Євросоюз, США плюс Британія. Сполучені Штати Америки запропонували свій план, який нічим не відрізняється від плану Келлога, який з'явився ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року, який передбачає те, що зупинка війни відбувається по лінії фронту, Україна не вступає до НАТО, Росія, з Росії знімаються частково чи повністю, невідомо, але знімаються якісь санкції. Але в той же час головною темою, яка на сьогоднішній момент є каменем спотикання, це умова Росії про те, що потрібно визнати п'ять окупованих областей, тих, які частково, Крим повністю і частково чотири інших, визнати російськими. Зараз, наскільки я розумію, відбувається пошук якоїсь квазі формул, яка б дозволила е, вирішити це питання. Ну, до прикладу, просто те, що я чув, як один із варіантів, це те, що Україна, наприклад, е, в цьому договорі підписує, заявляє про те, що вона не буде військовим шляхом відвоювати окуповані території. Чи піде на це Путін, чи ні, поки що сказати тяжко, більше ні, ніж да. Тому з цієї точки зору, я думаю, що вірогідність всеосяжного миру, чи там навіть тридцятиденного миру, вона поки що виглядає достатньо примарною і все впирається саме в позицію Росії по тому, що, ну, по суті, росіяни просять чи вимагають, точніше, повторення фінського сценарію, <clears throat> фінського сценарію.
Трамп в такому разі виходить з переговорів взагалі? Що, що робить?
Е, ну, що, що значить взагалі? Тут, в принципі, США не можуть вийти взагалі із будь-якої точки. Вони навіть з Афганістану, коли вийшли, вони там були так чи інакше присутні. Е, правда, в негативному плані взагалі це поганий для нас приклад. Я думаю, що е, після, якщо е, двадцять четвертого числа, якогось там числа, нічого не відбувається, е, ми продовжуємо отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки, яка запропонована, яка була ще точніше підписана Байденом. Війна продовжується, і наступне вікно можливостей в переговорах з'являється не раніше закінчення літньої воєнної кампанії, на яку так багато ставок.
А, тобто, ключове питання, чи буде постачати нам Трамп зброю?
Ну, чи будуть нові контракти, сказати зараз дуже складно. Чи буде продовження всього того, що заплановано, я думаю, що так. Але паралельно з тим ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній момент для нас <clears throat> за цього сценарію, та не тільки за цього сценарію, ключовими залишаються і стають навіть, точніше, переговори в трикутник України ЄС США. Чому? Тому що ми є на сьогоднішній момент в безпековому периметрі, дуже сподіваюся, що будемо в політичному периметрі Євросоюзу, і стосунки ЄС США, і від стосунків, точніше, ЄС США, багато в чому буде залежати і те, якою буде конфігурація миру <clears throat> там в травні місяці, в травні наступного року. Але насправді оцей трикутник він стає визначальним для нас.
Дякую вам, пане Вадиме. Вадим Денисенко, відомий український політолог.